Одна людина загинула, троє зазнали поранень. Поліція Донеччини документує наслідки російських обстрілів. Протягом доби ворог завдав по регіону дві тисячі двісті дев'яносто один удар. Армія Р Ф застосувала авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Є влучання в десяти населених пунктах, містах Гірник, Залізне, Торецьк, Часів Яр, селищах Гостре, Дружба, Зарічне, Курахівка, Північне, Щербинівка. Руйнувань зазнали двадцять три житлових будинки та лінія електропередач. Курахівку окупанти накрили з артилерії, вбили цивільну особу. Ще одного мешканця поранили. Пошкоджено три приватних оселі. Поранення отримали ще двоє людей у Зарічному та Часовому Яру. Пошкоджені приватні будинки. На Дружбу Росія скинула авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено шість приватних будинків. Внаслідок артилерійських ударів постраждали два багатоквартирних будинки в Торецьку та один в Залізному. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.